Вкотре енергетики А Т «Хмельницькобленерго» долучилися до відновлення пошкоджених електромереж на деокупованих територіях України. Так, бригада Хмельницького міського РЕМ працювала протягом двох тижнів на Херсонщині.
Ми працювали, населений пункт називається Садок, це таке невелике селище, по відновленню електропостачання цього селища. Значить, до нього підходить дві лінії десять кіловольт. Ми одну відновили повністю, а одну частково. Ну, для, для цього хватило, щоб заживити це село, яке було без світла вісім місяців. Було ряд пошкоджень на лініях десять кіловольт, десь близько, близько двадцяти обривів і, і поривів, збитих опор. І по населеному пункту десь приблизно теж біля, біля двадцяти обривів. Відновили і подали електропостачання. Руйнування залежало від того, де, де йшли більш інтенсивні бойові дії. Там, де інтенсивні бойові дії, то руйнування значні. Пошкоджені і, і трансформаторні підстанції, і електромережі в дуже великій кількості. Тобто знесені ну, по, по п'ять, по чотири прольота провода і опор відсутні були. Починали ми свій робочий день в пів восьмого ранку і до п'ятої, до шостої години. Ну, в залежності, щоб закінчити начатий об'єм робіт, який починали зранку, довести до логічного кінця. При необхідності, тут і залежно від життя, як складеться, ну, будуть готові допомогти нашим громадянам, які попали в скрутне становище в зв'язку з цими військовими діями.
В нашій роботі нам допомагали наші хмельницькі ДСНСники. Завдяки їхній роботі ми себе відчували в безпеці. Вони проходили середовище, обшукували, чи немає мін, робили нам коридори, по яких ми працювали.
Колектив обленерго усвідомлює, наскільки важливо відновити електропостачання в зруйновані міста і села, щоб там знову засвітилась лампочка, скажімо так, і ходили щасливі люди. Україна обов'язково переможе в цій тяжкій і складній війні.